І давайте сьогодні пройдемось, подивимось по наявності товару, по цінах, от, по характеристиках техніки. Друзі, хто бажає придбати чи планує, навіть не бажає, а хто, в кого є в планах придбати собі техніку, от, то поспішіть, бо ціни будуть на техніку підійматися. Бо те, що свіжі надходження техніки, вони вже заходять дорожче. От, я цього раніше не говорив, а подивіться по всіх конкурентах, по всьому, що вже всі починають кричати, що ціни будуть підніматися. Якщо ви замітили, слідкуєте за нашими всіми каналами, то на самом деле ціни вже потихеньку починають підніматися. От десь уже там двісті, триста, де чотириста доларів на деяких моделях ціна піднялася. От, наприклад, отакого шифенга чотириста чотири С в даний час можна придбати за шість тисяч сімсот доларів. Реально, це ціна раніше коштував шифенг двісті сорок чотири С Л, а в даний час сороківку можна взяти вже за такі кошти. Оце в нас чотирьохциліндровий, повнопривідний, понижена, повишена, от гідропідсилювач керма. От задні противаги в комплекті йдуть, також передні противаги. <clears throat> Передня резина сім і п'ять на шістнадцять, задня дванадцять і чотири на двадцять чотири. Отака от примусова гідравлика. Отак виглядає панель приладів. Чотирьохциліндровий двигун. І реально в даний час його ціна шість тисяч сімсот доларів. Ну, як завжди, вся лінійка повністю солісів є. Є п'ятдесят, двадцять шість, сто, сто п'ять, сто десять. Так, ловоли <clears throat> триста п'ятдесят чотири є у двох комплектаціях. Є і з реверсом, також є і без реверса. На них теж зараз ціна дуже гарна. І з реверсом сім триста п'ятдесят, без реверса сім п'ятдесят. Е, також є двісті сорок чотири повністю у, у всій лінійці. Є на вузькій резині, є на широкій резині і є з реверсом. І також є із кабіною. От по ловолах в нас в даний час повністю вся лінійка від двадцяти чотирьох до п'ятдесяти кінських сил. Так, це у нас отакий от Оріончик джей ді п'ятсот чотири.
Дана модель трактора на п'ятдесят кінських сил. Друзі, зверніть увагу, який тут мощний передній міст. От. Не тільки цей чулок мощний, а і сюди воно переходить все мощне. Бо є в деякі, деякі моделі тракторів, що там імпортуються, що оцей чулок такий товстий, а переходить на бортову. Отакусенький, зовсім тонюсенький. А тут все нормально. От. Дана модель трактора чотирьохциліндровий двигун на п'ятдесят кінських сил, двигун ка ем чотириста дев'яносто п'ять з реверсом, з двохдисковим щепленням, з електронною панель, панель приладів, понижена, повишена, от, примусова задня гідравлика. І зверніть увагу, які мощні тут бортова. От реально з литьом, з усім. Стандартний шестишліцевий вал відбору потужності. Додаткові дві полоси гідровиходів. У нас <clears throat> задні двадцять восьмі колеса, передні двадцяті. Також, що задні противаги йдуть в комплекті, що передні противаги йдуть в комплекті. І даний трактор коштує вісім тисяч триста доларів. Отакі от донфенги отримали. Це тільки їх у понеділок вивантажили. Це у нас Донфен двісті сорок четвертий. От на широкій резині. Трактор двадцять четвертого року, старий, провірений вже роками. Стандартна коробка передач чотири плюс один. Вже стоїть електронна панель приладів, бо раніше там вона була не електронна, а окремо показчики стояли. Зараз вже йде електронна. От двигун ка ем триста вісімдесят п'ять бе те. Бачите, такий от дизайн. Два гідронасоси, ну все по стандарту, так як ви все любите. Друзі, вибачаюся, був телефонний дзвіночок. Також є шифенг двісті сороковий. Це в нас на двадцять чотири кінських сили. Задньопривідний, на одноциліндровий. Задні колеса двадцяті, передні дванадцяті. Даний трактор коштує три тисячі триста доларів. Так, це в нас SOLIS двадцять шість із стаціонарною кабіною. От, кабіна тут гер-, повністю герметична. От де знаходиться вже паливний бак, бо те, що кабіни турецькі, то знаходився бак же ж тут, і незручно було заливати. Тут повністю герметизація, герметизація кабіни. Стоїть уже повітря, фільтр салону. От, так от воно все виглядає у нас в кабіні.
Кого цікавить, значить, е, даний трактор коштує шістнадцять тисяч вісімсот доларів. Е, Джинмочка. Це у нас двісті сорок четверта на вузькій резині. По джинмах теж є всі джинми по наявності. Значить, у, е, є двісті сорок четверта на вузькій резині, є двісті сорок четверта на широкій резині, двісті сорок четверта з реверсом. Е, потім є сороковочки. От чотириста четверта є така от з примусовою гідравликою. Є ще п'ятсот четверта. От, також є, е, чотириста четверта із кабіною і п'ятсот четверта із кабіною. По, по джинмах повністю вся лінійка тракторів є по наявності. Також соліси. От, це в нас п'ятсот п'ятдесят, ер ікс п'ятдесят без кабіни. Також є ер ікс п'ятдесят із кабіною. З кабіною є в двох комплектаціях. Є з реверсом, є і без реверса. Із реверсом коштує двадцять чотири тисячі доларів, і без реверса двадцять дві триста. п'ятдесяточка коштує шістнадцять вісімсот. Друзі, напоминаю вам, що ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Доставка у нас безкоштовна, без предоплати. Пишіть, телефонуйте, привеземо. Е, також це у нас Соліс на сто тридцять кінських сил. Це недавнє надходження. Е, ще, е, у нас таких тракторів здорових не було на сто тридцять кінських сил. Це свіженьке поставочка. Так от він виглядає. Рядишком стоїть це у нас Соліс на сто десять кінських сил. Бачите, щоб закрити капот, треба дернути за тросик. Отак от виглядає на сто десять кінських сил. Це у нас стоїть сто п'яточка. От, якщо вас цікавить якийсь, е, Соліс, то повністю весь модельний ряд Солісів є по наявності. <coughs> Це у нас екстра стоїть із кабіною. Так, ось ловольчик триста п'ятдесят четвертий з реверсом. Це в нас ще один стоїть двадцять шостий стаціонарною кабіною. І от вам стоять це з-, е, от, е, із реверсом, це ось без реверса. І це звичайний ер ікс без кабінки. Також є оріончики ер де чотириста чотири, є, е, двісті сорок чотири, також є версія ер еф двісті сорок чотири, чотириста чотири. Ну, техніки по наявності поки що є. Це такий от ловольчик двісті сорок чотири на вузькій резині. І давайте пройдемось, подивимося на Соліси двадцять шість, на весь модельний ряд, які вони в нас є. Зараз отримали і на двадцятій резині, і на двадцять четвертій. Повністю Весь модельний ряд Солісів є по наявності. От з дугою безпеки, без дуги безпеки. От дивіться, який рядочок Солісів, які можна, на яких можна приїхати і протестувати, підібрати собі техніку. Також є по наявності булати. Це у нас булат двісті сороковий задньопривідний на двадцять чотири кінських сили з коробкою передач три плюс один. Даний трактор коштує три тисячі дев'ятсот доларів. Із ка ем двигуном ка ем триста вісімдесят п'ять бе те. Це у нас по-, е, повнопривідний із редукторним мостом на двадцятих колесах з коробкою передач чотири, ой, три плюс один, вибачаюся. Рядишко, а, і цей трактор коштує п'ять тисяч доларів. І є булат двісті сорок чотири ель, теж із редукторним мостом переднім. Передня у нас шістнадцята резина, передні противаги, задня у нас двадцять четверта резина і задні противаги, бокова куліса, коробка передач чотири плюс один. Зверніть увагу, яка тут мощна навіска. Тобто, ну, реально тут навіска відрізняється. Тут і тут. Е, цей трактор коштує п'ять тисяч п'ятсот доларів. У нас їх трошки є тут ще, тут ще. А це у нас п'ятдесяточка Булат стоїть. Дана модель трактора на п'ятдесят кінських сил. От, передні двадцяті колеса, задні двадцять восьмі, передні противаги, задні противаги, бокова куліса, примусова гідравлика, от, і пара гідровиходів. Так, вибачаюсь, був телефонний дзвіночок. Так, це у нас от Донфенги двісті, е, чи-, вибачаю, чотириста чотири. От, і очікуємо, в цьому місяці будуть чотириста чотири джі два, бо довго їх очікують і поки що їх немає. Це у нас Оріончик ер де двісті сорок чотири на, е, резині одинадцять і два на двадцять чотири. От, передня шість і п'ять на шістнадцять, такий коштує п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Це у нас Ловол двісті сорок чотири на широкій резині. От. І, друзі, зараз от Шифен двісті сорок чотири С реально по ціні Сінтая. Він, е, раніше Сінтай коштував там шість тисяч доларів. І зараз отакий от Шифенг із такими от мощними переднім мостом, також там і задній міст мощний, трьохциліндровий з гідропідсилювачем керма, з коробкою передач чотири плюс один. Отака от панель приладів, примусова гідравлика. І даний трактор коштує шість тисяч доларів. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте. Повторю, що ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два.
Буду завершувати ефір. З вами, як завжди, Олександр. Гарного дня і мирного неба. Всього найкращого.